Привіт-привіт! І ви на каналі Кравченко Христини Олександрівни. І ми сьогодні з вами будемо відкривати ось такі паперові штучки. Це в мене про людей. Це в мене Colors, типу там, де кольори в тебе мають попастись. Це Cat, дуже прикольно, ну прям мені дуже подобається. Я їх, чесно, робила десь півгодини, але давайте перейдемо до діла. Також у мене є такі прикольні також подаруночки, тільки вже з рослинками. Так от, відкриваємо наш book. Тут написано Cat. Перемішуємо цю колоду. Я хочу ось цього. І мені вже не віриться, те, що я це відкриваю. Беремо ножниці і відкриваємо. Я, чесно, хочу собі одиничку. Але я не знаю, що мені випаде. О, що за котяра? О, блін, я думала, що це якийсь непонятний кот. О, тут три. А, я думала, що в мене випаде один. Хто виграв, хто думав, те, що випаде три, ставте лайки та вподобайки. Давайте потім теж будете писати в коментах, яку ви цифру обирали, і якщо ви виграли, якщо попалася ця цифра, пишіть плюсик, а якщо ні, то мінус. У мене такий попався. Далі Colors. У вас є варіант 1, 2 або 3. Або 4. Я хочу собі. Коротше, я не знаю, що я собі хочу. Так. Я хочу собі перше. Да, все, перше. А ви також пишіть, що ви хочете. Далі я розрізаю. Вау, дивіться, що в мене виходить. У мене синій! А який це цікавий колір? А, тут не написано. Що, чекайте. А, воно, мабуть, на цьому відрізку. Чотири! Хто голосував за чотири, пишіть в коментах плюсик. Або підписуйтесь і ставте лайки. Ах, відкрила я не дуже, звісно. Коротше, у нас тепер синій колір ще є. Так, далі перегортаємо. І в нас тут аніме. Я виберу зараз цифру якісь. Три цифри я зараз виберу. А, ну ні, давайте спершу ці. Так. Один, два, три. Один, два, три. Да, все, один, два, три. Беремо їх і вибираємо цифру 2, 6 і 1. Ну, надіюсь, хоча б один раз пощастить. А ви також пишіть в коментах цифру. Відрізаємо, і в нас там Бачу, з наліпкою щось не так. Цифра 1 є, я виграла. А ви виграли? Пишіть в плюсик в коментах, якщо ви виграли. А якщо ні, то мінус. Ставте лайки, подобайки. <laughs> Так. Де тут ця откривашка? Воно щось не відкривається. А, все відкрилось. Так, клеїмо її на циферку 1. Я там спеціально не розмальовувала, тому що, ну, в мене така наліпка. До речі, я її робила з допомогою 3D принтера. Ой, якого 3D? Простого принтера. Малесенького такого, який можна брати куди завгодно. Так, далі, що в нас там? Щось не відкривається в мене воно. Чиксик. Ну де вона? Прийдеться розривати, якщо воно по-нормальному не хоче. І надіюсь, там нормальна цифра. І що там? Да уж. Давайте. 5! Ах, я думала, що там 6. Вау, там прям девушка така прикольна. Там типа така девочка. Ща покажу. Там отака девочка. Ну, нормально. 5. 5, 5, 5. На 5. А я думала, що буде 6 або 2. Далі відкриваємо. І що у нас там чекає нас? Це вже останнє. Жалко. Наступне відео ще будемо відкривати. Яка це цифра, яка це цифра? 2! Ставте лайки. Хто голосував, ну знову ставте мінуси або плюси. Пишіть в коментах. Блін, у мене отакий якийсь чел. Ну, чесно, він прикольний, мені нравится. Відриваємо. І в нас вийшла наклейка чела. Хлопчика. <laughs> Клеїм і реально круто дивиться. Вон тепер ще такий прикольний чолк. Так, далі. Рослина. І давайте брати наклейку. У мене є два таких пакетика. І оцей. Думаю, цей, да. Я думаю, що буде цифра 1. А ви як думаєте, пишіть в коментах.
А, ні, два, два хай. Блін, а я думала, що два. Я в останній момент просто сказала, що два. Ах, ладно, окей. Наклеїли. У нас вийшли такі прикольні анімешки, такий прикольний колір і киця. І пока, ставте лайки, подобайки. Гарного вам всім дня. Головне, підписуйтесь. І пока!